Всім привіт! Я покосив газон, я його прочесав. Через три дня я буду всі остальні газончики бризгати від бур'яну. А цей кусочок, тут саме більше, до речі, стоїть кульбаби, я буду удобрювати, і він уже є такий компо, газонне добриво, бар'єр від бур'янів. І саме головне, безпечний для людей і тварин. Тобто в мене є тваринки, і для того, щоб їх не закривати, я поки що цей участок зроблю такий експеримент, удобрю таким добривом, який бореться з якимись бур'янами. Тому подивимось результат, що буде ліпше, таке добриво чи яке ціленаправлене від бур'янів. Дивимося далі і будемо дивитись результат. А поки що пока.